Вітаю, друзі! Ось і відцвіли в основному наші півонії, відцвіли іриси. І що нам потрібно зробити? Досвідчені квітникарі, звісно, це все знають, але, можливо, комусь відео з новачків пригодиться. Так як півонія зараз буде нарощувати нові бруньки на нове цвітіння на слідуючий рік, тому їй треба сили, і ми повинні забрати оці всі відцвівші квітконоси, щоб не залажувалось насіння. І ми обрізаємо до останньої ось заложеної брунічки. Все інше ми повинні лишити листя обов'язково, тому що листя і дає поживу. І ми повинні тримати. Ось тут уже видно, що він квітувати не буде. І ось до отак листочка. І ми повинні зберігати листя до останнього, тому що листя дає поживу. От. І коли ми обріжемо, кущик буде акуратний. Ось, бачите, вже трошки, в мене багато, я покажу трошки. От, до першого так листочка. От, щоб не було там уже бруньок ніде, нічого. От, і він почне залажувати бруньки на наступне квітування. Дивіться, якщо він рано, ось теж бутон, вже видно, він сихає, він не буде квітнути, його треба забрати. І якщо заболіє грибковою хворобою він дуже рано, краще обробити, не обрізати листя, тому що квітування гарного не буде. Я держу завжди до останнього. Якщо захворює, ну це в мене було, може, один раз, ну, я не пам'ятаю. От, ось, уже не буде. Я обрізаю. От. Тому треба обробити від грибка.
І листя лишати якнайдовше. Далі я буду обрізати мене великі кущі сама. Ось такий ще в мене кущ теж відквітував. Особливо ось молоденькі кущики. Вони повинні нарощувати, треба забрати. Воно вже квітувати не буде, а тільки буде забирати сили в півонії. Ось, і я так забираю. Так само я і обріжу і цю півонію теж. Тут уже видно, воно не буде квітувати. Воно тільки от забирає вже силу. Все, воно видно. І отак ми обрізаємо весь кущик. От. І ніколи не мульчуємо оцим же листям. Якщо воно захворіло, от, бувають, обрізали півонію, положили. Це я казала в одному відео, але повторюся. Я завжди мульчую якоюсь тирсою. Він не вимерзає, я не за того мульчую. Півонія, вона морозостійка, тому я так мульчую, щоб, ну, як сказати, не росло зілля, зберігалась волога, отака мульча, що в мене лишається, то я її лишаю, да і все. Якщо є тирса, то ще домульчовую. Ось дивіться, який він стає акуратненький, гарний і красивий, без оцих от квітоносів. Так само і іриси. Іриси ми не повинні обрізати листки. Тільки квітонос. Квітоноси забираємо, щоб сили не теж ірис не тратив на закладання насіння. От. Обрізаємо, обрізаємо до першого листочка. От. Чому ми не трогаємо листочки теж до останнього? Лілюня вийшла, вже гавкає. Тому що тоді він починають просинатися сплячі там бруньки і виходить нове листя. Тому листя ми не чіпаємо теж до останнього. От. Потім уже, коли вже він погано почне виглядати, ми будемо обрізати отак, як сказати, трикутничком отако. Ось так і ось так, коли вже там буде листя, от, Всихати, чи вже хворіти, чи вже. А квітоноси обов'язково забираємо. Лелюня! Але Лелюня, а ну тихо. Але головне не йде <laughs> на гряду, боїться, коли я бачу. От. Вони вилізли за сітку, ще піду потім за сіткою заберу. От. І ось так у нас такий, получається, треба зробити такі процедури з ірисами і з півонією. От. Отак обрізаємо і викидаємо. Ось таке коротеньке відео про півонії і іриси, що з ними робити, коли відцвітають. Дякую всім за увагу, всім гарного і мирного дня!